Ви ніколи не замислювалися, чому карта бойових дій так дивно збігається з геологічною мапою найдавніших порід Євразії? Чому ворог з маніакальною впертістю вгризається в степи та ліси, які на перший погляд не мають жодного стратегічного значення? Офіційна версія для телевізора – це війна за території та ресурси, але існує інша, набагато глибша і страшніша правда, про яку мовчать політики, але про яку кричать сейсмологи та езотерики. Справжня причина цієї війни лежить не на поверхні. Вона захована на глибині 5 кілометрів під нашими ногами. Дослідники, які вивчають енергетичні аномалії планети, зробили сенсаційну заяву. Україна – це не просто країна. Це гігантський кристалічний резонатор, жорсткий диск Землі, який спав понад 3 мільярди років. І саме зараз, у ці дні, він почав прокидатися. У розсекречених архівах радянських спецслужб дослідники знайшли згадки про проект під кодовою назвою «Об'єкт 22». У звітах КДБ за 1980-ті роки йшлося про те, що український кристалічний щит – це не просто граніт і базальт. Це складна енергетична структура, здатна змінювати свідомість людей і навіть впливати на хід часу. Той, хто контролює щит у момент його активації, отримає владу над світом, нібито писали радянські вчені в доповідній записці до Москви. Саме тому сюди століттями рвалися всі загарбники, від монголів до нацистів з їхнім інститутом АННРБ. Гітлер шукав тут вхід до містичної Агарти, вважаючи, що під Вінницею та Житомиром знаходяться ключі до керування планетою. Радянська влада, розуміючи силу цієї землі, намагалася заглушити вібрації щита, будуючи на його розломах атомні станції та гігантські водосховища. Вони боялися того, що може вирватися назовні, але у 2022 році сталося непередбачуване. Вибухи ракет і снарядів не зруйнували щит, а спрацювали як дефібрилятор. Земля отримала імпульс і увімкнулася. Езотерики стверджують, зараз Україна вібрує на унікальній частоті. Вчені фіксують аномальне підвищення резонансу Шумана, так званого серцебиття планети, саме над територією України. І ось тут починається найцікавіше. Ця частота є цілющою для тих, хто живе в гармонії з цією землею, і смертельною для загарбників.
Чи помічали ви дивну поведінку ворога? Перехоплення розмов свідчать про масові психози, втрату орієнтації та панічні атаки серед окупантів. Вони самі не розуміють, що з ними відбувається. Вони прийшли зі зброєю, але зіткнулися з тим, що їхня психіка просто згорає під дією високих вібрацій нашої землі. Їхній мозок, налаштований на низькі частоти агресії та страху, вступає в дисонанс із потужним випромінюванням кристалічного щита. Земля буквально виштовхує їх, зводячи з розуму. Більше того, існує теорія, що так звані біолабораторії, про які так багато брехала ворожа пропаганда, були лише прикриттям для пошуку чогось іншого. Вони шукали стародавні артефакти, ключі доступу, які за легендами сховані в печерах Кам'яної могили, Холодного Яру та Київських пагорбів. Вони хотіли перепрограмувати кристал, змусити його працювати на зло. Але вони не врахували одного фактору, який неможливо прорахувати в лабораторії. Цей фактор – це ми, українці. Існує гіпотеза, що ДНК людей, які тисячоліттями живуть на цій території, містить своєрідний біологічний пароль до енергії щита. Ми і Земля – це єдина система. Коли нам боляче, щит реагує. Коли ми лютуємо, щит посилює цю лють і спрямовує її на ворога. Те, що ми називаємо національним духом або козацьким драйвом, насправді є результатом синхронізації нашої свідомості з глибинними процесами планети. Але у звітах про об'єкт 22 була ще одна засекречена сторінка, яку намагалися знищити перед розвалом імперії. Там описано явище, яке має статися, коли вібрація досягне свого піку. Вчені називали це ефектом дзеркала. Це точка неповернення, після якої будь-яка агресія, спрямована на Україну, буде миттєво відбиватися і вдаряти по джерелу з десятикратною силою. І, судячи з останніх подій, вибухів на території ворога, техногенних катастроф у їхніх містах, цей ефект вже почав діяти. Що ж таке ефект дзеркала, про який попереджали втаємничені вчені ще 40 років тому? Це не просто красива метафора про карму, це фізичний процес відбиття енергії. Уявіть, що Україна накрита невидимим куполом, створеним вібраціями кристалічного щита. Будь-яка агресія, чи то емоційна ненависть, чи фізичний удар, вдаряючись об цей купол, не зникає. Енергія нікуди не зникає, це закон фізики. Вона акумулюється, посилюється резонансом кристалів і відлітає назад до джерела.
Подивіться на новини з території країни-агресора. Дивні пожежі на заводах, які ніхто не підпалював, вибухи газу в будинках, техногенні катастрофи, мости, що падають самі по собі, повені в регіонах, де століттями було сухо. Езотерики стверджують, це і є робота дзеркала. Земля повертає їм той біль, який вони принесли сюди. І чим сильніше вони б'ють по нас, тим руйнівнішим стає цей відкат для них самих. Це схоже на спробу вдарити кулаком у бетонну стіну. Стіна встоїть, а кістки нападника перетворяться на порох. Але кристалічний щит керує не лише енергією. Він керує стихіями. Геофізики давно помітили, що розломи земної кори впливають на формування погоди. І зараз ми бачимо, як сама природа України стала повноцінним учасником війни. Згадайте перші дні вторгнення, аномальне потепління, яке перетворило ґрунт на непрохідне болото для ворожих танків. Це не було просто везінням. Це була захисна реакція щита. Він буквально розрідив землю під ногами окупантів. Існує теорія, що річка Дніпро – це головна артерія цієї енергетичної системи. Вона тече чітко по лінії геологічного розлому, працюючи як гігантська антена-розподілювач. Саме тому форсування Дніпра для ворога стало фатальним завданням. Вода на енергетичному рівні відторгає чужинців. Старі мольфари кажуть, вода пам'ятає все. Вона стала отрутою для тих, хто прийшов з мечем. І це стосується не тільки річок. Тумани, що ховають наші міста від обстрілів, вітри, що зносять ворожі дрони – все це ознаки того, що планетарний розум на нашому боці. Окремо варто сказати про Київ. Це місто стоїть на унікальному місці, на перетині найпотужніших силових ліній щита. Київські пагорби – це природні піраміди, які фокусують енергію. Радянські окультисти з відділу «Об'єкт 22» вважали Київ пультом управління всією Східною Європою. Вони знали, Київ неможливо взяти силою, якщо він сам цього не дозволить. Його енергетика просто ламає волю загарбників. Те, що світ назвав дивом під Києвом, коли величезна армада просто розвернулася і втекла, для дослідників містики є цілком логічним результатом. Вони потрапили під дію психотронного випромінювання самого міста.
Їх охопив тваринний, ірраціональний жах. Але що відбувається з нами? Чому ми вистояли? Вся справа в частотній сумісності. Українці як нація зараз проходять прискорену еволюцію. Стрес війни змусив наш мозок працювати в іншому режимі. Ми підключилися до загальної мережі кристалічного щита. Звідси феномен волонтерства, коли незнайомі люди розуміють одне одного без слів. Звідси колективна інтуїція. Ми почали відчувати небезпеку шкірою, ми стали єдиним організмом. Ворог же, навпаки, деградує. Перебування в зоні високих вібрацій України викликає у них прискорене старіння організму і розпад психіки. Медики відзначають дивні хвороби у полонених, які не піддаються класичному лікуванню. Це енергетична променева хвороба. Земля висмоктує з них життя. Та найважливіше відкриття дослідників стосується майбутнього. Аналізуючи вібрації, вони дійшли висновку, що щит готується до фінального імпульсу. Це подія планетарного масштабу, яка назавжди змінить розстановку сил у світі. І центр цієї події буде знаходитися в конкретній точці на мапі України, про яку раніше ніхто не здогадувався. Де ж знаходиться та сакральна точка, в якій відбудеться фінальний енергетичний розряд? Дослідники, наклавши карту бойових дій на схему тектонічних плит, були вражені. Епіцентр активності кристалічного щита зміщується на південь, туди, де гранітна основа материка пірнає під солоні води двох морів. Точка фінальної битви добра і зла – це Крим. Але це не просто битва військових, це геологічна необхідність. Справа в тому, що Кримський півострів енергетично і геологічно є невід'ємною частиною українського щита. Це єдиний організм. І окупація Криму створила те, що геофізики називають енергетичним розривом або фантомним болем планети. У звітах об'єкта 22 було пророче попередження. Якщо порушити цілісність щита штучними спорудами, земля скине їх, як тварина скидає паразитів. Ви вже здогадалися, про що йде мова. Так, про Керченський міст. З точки зору езотерики та геофізики, цей міст – це не просто дорога. Це тромб в енергетичній артерії. Він блокує вільний тік енергії між материком і півостровом, створюючи колосальну напругу. Сейсмологи фіксують у районі мосту дивні мікровібрації, які не характерні для цієї зони.
Це щит намагається відкашляти чужорідне тіло. Прогноз дослідників однозначний. Знищення цієї споруди станеться не лише завдяки ракетам. Сама природа допоможе цьому. Шторми, зсуви ґрунту, раптові розломи опор – все це неминуче. І як тільки цей тромб зникне, енергетичний кровообіг України відновиться. Це стане моментом того самого фінального імпульсу. Це буде схоже на глибокий вдих після тривалої задухи. Хвиля полегшення пройде по всій країні, а ворог, втративши свій головний сакральний символ, втратить і залишки волі до опору. Їхня структура влади розсиплеться, як картковий будинок під час землетрусу. Що ж чекає на Україну після того, як щит заспокоїться? Майбутнє, яке описують візіонери, вражає. Україна перестане бути просто житницею, що годує світ зерном. Вона стане енергетичною батарейкою планети. Ті самі кристали, що зараз захищають нас, після війни почнуть працювати на творення. Вчені вже говорять про відкриття нових унікальних родовищ, які раніше були приховані від людських очей. Літій, титан, рідкоземельні метали – це скарби, які щит беріг саме для цього часу, для вільних людей. Світ буде дивитися на Україну не з жалем, а з захопленням і надією. Ми станемо місцем, куди будуть їхати за зціленням. Енергетика нашої землі змінилася назавжди. Тепер вона відторгає агресію, але притягує таланти, світло і творчість. Пророцтво про Новий Єрусалим або духовний центр Європи на київських пагорбах – це не релігійна метафора, а енергетичний факт. Люди, які пережили активацію щита, тобто ми з вами, стали носіями нової свідомості. Ми – покоління, яке неможливо зламати, бо наш внутрішній стрижень зроблений з того ж матеріалу, що й основа нашої землі, з міцного, незламного кристала. Але пам'ятайте, щит живиться нашою єдністю. Кожна сварка, кожна зрада, кожен сумнів послаблюють його дію. Кожна молитва, кожен донат, кожне добре слово заряджають його силою. Ви не просто спостерігачі, ви – оператори цього складного механізму. Ваші думки формують реальність. Тож прямо зараз, слухаючи ці слова, уявіть, як світло перемоги накриває всю карту України, від лісів Чернігова до берегів Ялти. Відчуйте вібрацію землі під ногами. Це б'ється серце нашої перемоги. Вона неминуча, бо так вирішили не політики, так вирішила сама земля.
Якщо ви відчули цю силу, поставте лайк цьому відео, щоб розігнати енергію правди. Поділіться ним з друзями, бо про це мають знати всі. І підпишіться на канал. У наступному випуску ми розкриємо таємницю затоплених печер під Олешківськими пісками, що там знайшли окупанти і чому вони звідти втекли сиві від жаху. Ви маєте це почути. Все буде Україна!